Так, друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас на тесті SolaxPower LV серія. Це інвертор для низьковольтних батарей 48 вольт. Так як дуже багато клієнтів назбирали 48 вольт акумулятори, то дана машина буде дуже гарно підходити до тих зборок. Але ціль, значить, відео більше перевірити інвертор саме по протоколу, чи він працює з pylontech батарейками. Pylontech батарейки то є, скажімо, еталонні батарейки. Ось вони продаються дуже гарно, клієнти їх полюбляють. А особливо, <laughs> що дуже цікаво, полюбляють їх <laughs> люди, які купили собі Вольтронік якийсь інвертор, да, помучилися з самозбірною батарейкою, щось там чи невдалі якісь експерименти, купують Pylontech і теж отримують fail, тому що вольтроніки не завжди працюють коректно по can-шині або взагалі не працюють. Люди там рвуть на собі волоси, що купили гарну батарейку, а з тим інвертором мучаються і не знають, що куди, в який кут бігти. Ось тому даний експеримент, я думаю, буде корисний і тим, і тим, і в кого гарна батарейка, і в того, в кого є взагалі еталонна батарейка Pylontech та якийсь дешевенький інвертор, з якого вже хочеться поскоріше якби <laughs> спригнути, да, піти далі на більш гарну якість. Ось SolaxPower – це еталонна якість. Високовольтні, значить, інвертора зарекомендували себе просто шикарно. Ну, щоб перебити deye, ось викатались таку систему низьковольтну, яка є в IP-шному корпусі, можна встановлювати в любе середовище, да, хочете на вулиці, хочете десь в об'єкті, да, внутрі, в зданні і так далі, в будинку, тому що це безшумні інвертори, в них є тут два вентилятора, один продуває внутрі воздух по плату і один, значить, продуває герметичний радіатор, який вже під'єднується при великих навантаженнях. Так, ну що, клеми зажав. Зараз під'єднаємо без can-шини, просто подивимося, як взагалі там він буде у нас, значить, працювати з Pylontech. Просто по клемах плюс-мінус. Так, дивіться, екранчик не ожив, тут є кнопочка On, On, именно On, не Off. Тобто цією кнопкою інвертор тільки запускається, бо свіч в solax електронний. Так.
Угу. NTC Sample, це значить, тут налаштування стоїть під кислотні або юзерські батарейки самозбірні. Так, заходимо в Battery Setting. Пінк. Да, юзер тут стоїть. Вибираємо Li-ion. Так, Li-ion. І тут порядок заряда стоїть. PV Utility хай буде. Тут є ще PV Only, Utility Only, или PV, или Utility, що доступне, да? Ну, ставим PV Utility, по умолчанию 25 ампер, скорость заряда, разряда 120. Так, все це зберігаємо, виходимо. Так, BMS Lost. Ну да, BMS Lost, бо кабельок не під'єднаний. Ось наш роз'єм BMS. Так, під'єднуємо BMS. Есть. І натискаємо тут по центру Power On. Так, Confirm. Дивимось, момент істини. Поки що BMS Lost пише. Щось там клацнула релюшечка. Чекаємо. Чекаємо чуда. Чекаємо чуда. Так, щось клацнула ще одна релюшечка. Ось. Опа. Зникла помилка по БМСу. Супер. <laughs> А ну-ка, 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 запуститься. Клац. Есть. Релюшка під'єднала батарею. <laughs> Ребятки, супер. Pylontech работает. И с solax, solax с Pylontech. <laughs> Шикардос, просто клас. Вау. Бачимо, кольорові з'явились, да, під'єднання. Тобто те, що у нас зараз активне, те кольорове висвічується. Зайдемо в батарейку, подивимось. Так, батарейка у нас 51,1 вольт, 2,1 ампера мінус. SOC 100%. Тобто, дивіться, всі лампочки дійсно 100% батарейка заряджена. Супер клас. Все в автоматичному режимі під'єднало, розпізнало батарейку, нічого не потрібно вибирати, ніякі протоколи, все окей, саме налаштувало. Я просто задоволений, на 100% задоволений тим всім ділом. Що ж, давайте відразу перейдемо до наступного тесту, під'єднаємо сюди фотовольтаїку, запустимо, подивимося, чи буде заряджати батарейка. Тобто протокол спрацював, значить заряд має бути теж. Має бути теж. Так, зараз під'єднуємо фотовольтаїку на стенді. Так. Плюсик, бо сонце вже на закаті. Надо пошевелитись. Так. Сейчас.
Свіч у нас виключений на ПВ, да, виключений. Можна безпечно під'єднати фотовольтаїку. Подаємо фотовольтаїку. Бачимо, що під'єдналась фотовольтаїка, 367 Вт іде. Так, дивимось. 158 вольт, 400 Вт. Чудово. Так, ну вже майже захід сонця. Зараз у нас треба виставити тут, до речі, час ще не виставлений. У нас зараз майже без 20 4 вечора. Так, 51 вольт, 300 Вт батарейку залітає. От такі от показники. Виходимо. Так, давайте ще перевіримо зараз на бекапі. Ми чули, що релюшка спрацювала. Ну, давайте ще перевіримо те все тестером змінним струмом. Зараз під'єднаємось до ЄПС на клеми. Так. Піньк-піньк-піньк. Під'єднались. Дивимось. 225, 226. Все, бекап працює. Прикинь, супер, клас. Батарейка работає. Заряд іде, бекап працює. Тобто, і те, що ми від початку хотіли перевірити, чи буде працювати інвертор просто від одного джерела, да, тільки від акумулятора, то все працює гаразд. Тобто, як безперебійник, він працює навіть від одного джерела, від акумулятора, що є дуже круто. Зараз підключаємо його до свого щитка. Ось, і будемо далі тестити всі режими. Так, от наш трансформатор струму. Перед трансформатор струму, як під'єднувати, потрібно від'єднати всі навантаження. Від'єднуєте навантаження, тільки тоді можна під'єднати трансформатор струму. Так, і потрібно його накинути на фазний провід стрілочкою до мережі. Так, трансформатор струму під'єднав, накинув на фазу. Ось така у нас зараз картина. Заходимо, дивимось на режим роботи, Work Mode, Self-Consumption. Тобто зараз на собственне потребление працює інвертор. Картинка ось така. Дивимось по батарейці. Іде мінус 1 ампер. Значить, Power 59 Вт. І по фотовольтайці сонця вже немає. Все на все 67 Вт. Ось і ось так картинка по мережі.
Перетоки близько нуля, як бачимо, там добирає 3 Вт, 10 Вт. Так, на навантаженнях ось така картинка. 210 Вт навантаження бачить. Так, чудово. Давайте тепер режим backup виберемо. Self Consumption перемикаємо на backup і подивимося, яка буде картина зараз. Ось тут змінилось, бачимо. Мінусове значення на мережі, як бачите, йде кіло 300 на заряд. І ось вони кіло 80. А, кіло 300 то і на заряд, і на навантаження, вірно, да. Навантаження у нас близько 300 Вт, там 200 з чим-то, і в сам акумулятор кіло залітає. Чудово. Ось така робота backup режиму. І що ж, давайте перемкнемо тепер, подивимось на швидкість перемикання. Потушимо зараз. Опс, швидкість чудова. Ось, чудова швидкість перемикання блискавична. Мережу вимкнули, перемкнулось моментально. Тепер подамо мережу і дивимося, що тут на екрані. І клац. Оп. Так. Перемикається таким чином. Дивіться, як в режим входить. Так. Проклацують реле. Перевіряє мережу зараз, чи мережа гарна. І все знову відновить роботу backup режима. Так як ми його залишили в режимі backup, так все і працює. Чудово. Тепер давайте перейдемо в Self-Consumption. Так. Перейшли в Self-Consumption, бачите, помінялось. Це знову змішання енергії працює. І знову вимкнемо світло і подивимося, як швидко перемикається. Теж блискавично перемикається. Чудово. В Self-Use, ну, Self-Consumption тут називається режим. В Solis Self-Use. Так, вмикаємо назад мережу на автоматі. Отак ось у Self-Consumption спрацьовує під'єднання мережі. Так, наблюдаємо. Ну, звісно, супер, що він працює з батарейками Pylontech. Це просто подарунок Долі. <laughs> Для тих, хто замучився з вальтроніками різними, да? От дивіться, тут <laughs> 2 кіла, кіло навантажень, зовсім ніяких шумів немає. Да? Іде заряд і так далі. І ми стоїмо біля інвертора, нас не здуває, <laughs> як на взльотній полосі. Це просто чітка робота, звісно, дивіться, як тут все реалізовано, ну просто клас. Хоп-хоп-хоп, прорисовочки дуже сучасні. Екран майже, скажімо, копія deye, ну трошки цікавіше, як на мій погляд. Ну і саме цікавіше, це те, що це solaxpower, це топове обладнання, та ще й за невеликі кошти. Що ж, тепер приєднаємо мітер, подивимося на мітері. З трансформатором струму перевірили, працює гарно, приєднуємо мітер. Так, трансформатор струму я від'єднав, під'єднав через перехідник мітер. Ось, зараз понаблюдаємо, як то працює з мітером. Подивимося, що тут мітер нам бачить. Так. Погано бачу. Так. 213 Вт, да. 213 Вт, все правильно. І тут 225, 218 Вт, та ж сама картина. Тобто із мітером працює також гарно. Зайдемо сюди і бачимо теж 2 Вт, 12 Вт, 20 Вт, все те саме. По експорту чотенько все працює. От, ми вже поганяли даний інвертор на саморобні батарейки. А тепер є варіант працювати з гарними такими pylontech ами. Та очікуємо ще фірмові від solax батарейки. Там і дизайн чудовий, і так далі. Тобто буде в одному стилістиці, тому клієнтам буде окей. Но саме це відео я роблю для тих клієнтів, хто вже намучився з вальтроніками. Так, ну, друзі, що ж, що можна відмітити? Супер тиша, да? Працює ідеально. Давайте ще раз включимо бекап режим. Давайте таку. І подивимося, наскільки тихенький даний інвертор. Ось пішло 800 Вт на заряд, 1000 Вт. Ха, нічого не змінилось, ніякі вентилятори нас не здувають. І той вентилятор внутрі тихий, і наружній. Все чотенько.
Це ж фантастика, та? Що не здуває, як на вертольотні площадки. Це просто якісь чудеса. Так що, друзі, кому відео здалось корисним або кому потрібно дане обладнання, звертайтеся, проконсультуємо, налаштуємо, відправимо або дамо супровід технічний, як то все зробити. Ось, так що чекаємо на коментарі та замовлення в нашому вебсайті. Переходьте, посилання буде під відео. Лайкосик.